Вітаю вас, шановні! В ефірі «Сільський час», з вами Катерина Вороненко. У деяких господарствах Автономної Республіки Крим весняно-польові роботи уже почалися з огляду на цьогорічні погодні умови, що склалися на півострові. Переважна ж більшість сільськогосподарських підприємств нашої держави ще готуються до початку весняно-польових робіт, а кошти, яких не вистачає на їх проведення, будуть залучатися через кредити комерційних банків та форвардні закупівлі Аграрного фонду України, які він уже почав здійснювати. У першому кварталі поточного року Аграрний фонд, за повідомленням прес-служби Міністерства аграрної політики та продовольства України, запланував додатково закупити близько семисот тисяч тонн зерна. Що ж до залучення кредитних коштів, то за повідомленням прес-служби Мінагрополітики, регіональним органам влади уже дано доручення провести відповідну роботу із банківськими установами щодо кредитування сільськогосподарських підприємств для проведення весняно-польових робіт. Міністр же аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк зазначив, що уряд сьогодні докладає максимальних зусиль, щоб підготуватися до весняно-польових робіт і допомогти аграріям провести їх в оптимальні агротехнологічні терміни.
На ринку продовольчої пшениці ціни пропозицій на умовах самовивозу підвищились до позначки дві тисячі триста гривень за тонну. Ціни попиту переробників до позначки дві тисячі двісті вісімдесят гривень за тонну. На ринку продовольчого жита пропозиції на умовах самовивозу утримались на позначці одна тисяча п'ятсот вісімдесят гривень за тонну. Ціни попиту на позначці одна тисяча п'ятсот шістдесят гривень за тонну. Продовжували зростати ціни на ринку фуражної пшениці. Пропозиції на умовах самовивозу досягли позначки дві тисячі сто гривень за тонну. Переробники готові були купувати зерно за ціною дві тисячі п'ятдесят гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній різко підвищився до позначки одна тисяча дев'ятсот гривень за тонну. Продовжували зростати ціни на ринку фуражного ячменю. Пропозиції на умовах самовивозу досягли позначки дві тисячі сто вісімнадцять гривень за тонну, попит переробників позначки дві тисячі п'ятдесят гривень за тонну. Попит експортно орієнтованих компаній утримався на позначці дві тисячі гривень за тонну. На ринку фуражної кукурудзи ціни пропозицій на умовах самовивозу досягли позначки одна тисяча дев'ятсот дев'яносто гривень за тонну. Попит переробників позначки одна тисяча дев'ятсот сорок гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній утримався на позначці одна тисяча дев'ятсот сорок п'ять гривень за тонну.
На ринку насіння соняшнику пропозиції на умовах самовивозу підвищились до позначки п'ять тисяч сто гривень за тонну. Ціни попиту промислових підприємств на умовах самовивозу підвищились до позначки п'ять тисяч п'ятдесят гривень за тонну. На умовах поставок до місця, вказаного покупцем, ціни зросли до позначки п'ять тисяч сто гривень за тонну. За такою ж ціною купували зерно експортно орієнтовані компанії. Цьогоріч в Україні посівна площа ярих культур, за інформацією Міністерства аграрної політики та продовольства, становитиме вісім мільйонів сто тисяч гектарів, у тому числі ранніх ярових – три мільйони гектарів. Аграрії продовжують активно готуватися до весняно-польових робіт. За оцінками експертів, на весняну посівну буде витрачено майже тридцять дев'ять мільярдів гривень. Щоб виконати усі роботи в оптимальні терміни, сільгоспвиробники залучають банківські та комерційні кредити. Хто не запасся мінеральними добривами завчасно, тепер бідкається. Ціни на найпопулярніше в Україні добриво аміачну селітру за останні тижні зросли на чотири відсотки. Виробники міндобрив аргументують таке подорожчання дорожнечею газу. Аграрії в цьому вбачають вже певну закономірність, адже вартість добрив зростає кожної весни. І хоча це сезонний стрибок цін, він відчутно б'є по кишені аграріїв.
Зрозуміло, нам необхідно тут стабілізувати ціни. Я приведу приклад, що ціни на ідентичні добрива в Російській Федерації, вони дешевші, вони порівняно від наших цін. Якщо у нас три тисячі двісті двадцять п'ять, там ціна складає дві тисячі дев'ятсот гривень.
На зовнішніх ринках зростає попит на українську продукцію харчової та переробної промисловості, яка стає все більш конкурентноздатною. Про це свідчить минулорічне зростання експорту більш ніж на вісімнадцять відсотків. При цьому частка продукції харчової та переробної промисловості у загальному експорті продукції А П К, за інформацією Міністерства аграрної політики та продовольства, становила близько половини, тобто вісім мільярдів вісімсот мільйонів доларів. Куряче м'ясо опиняється на столі українця дедалі частіше, ніж свинина. Однак часто споживачі наштовхуються на важливу проблему. Кількість води в популярному продукті подекуди надмірна.
Чим більше відсоток вологи в м'ясі птиці, курятини, звичайно, ми розуміємо, що це споживач необґрунтовано додатково платить кошти.
Аби покупці не платили за зайву воду, розроблено стандарт вмісту вологи, згідно із яким вміст води в розмороженій курятині має становити не більше чотирьох відсотків.
Для фінансування програм технічного забезпечення А П К державним бюджетом на цей рік передбачено майже сто шістдесят сім мільйонів гривень. Однак, щоб зробити сільгосптехніку українського виробництва більш доступною для аграріїв, Мінагрополітики ініціює збільшення фінансування заходів державної підтримки на умовах фінансового лізингу на вісімсот тридцять мільйонів гривень. А в наступному році сума має збільшитися на один мільярд триста мільйонів гривень. До нового аграрного сезону компанія «Амако», як завжди, підготувалася завчасно і у повному обсязі.
Незалежно від того, це велике підприємство чи маленьке підприємство, я думаю, що наша компанія сьогодні готова надати всі ті послуги, які будуть по кишені і дадуть можливість будь-якому виробництву бути ефективним.
У цьому змогли переконатися усі, хто цього тижня завітав на стенд компанії у дні роботи Міжнародної аграрної виставки. Особливий інтерес до техніки китайського виробництва.
Це, мабуть, якраз той момент, де ми попали в золоту середину між попитом і нашою пропозицією.
Серед потужних машин неабияким попитом користуються самохідні оприскувачі, придбати які у найближчих планах господарств, що вже мають сучасну посівну ґрунтообробну техніку, трактори і тепер, дотримуючись ґрунтовного підходу у системі захисту рослин, бажають мати техніку, яка працює в межах точного землеробства. Традиційним попитом у новому аграрному сезоні будуть користуватися і зернозбиральні комбайни. Для сільгосппідприємств, які більшу половину своїх площ засівають кукурудзою, приваблива пропозиція – роторний комбайн Challenger шістсот сімдесят. В арсеналі компанії і повний спектр фінансових можливостей придбання техніки чи складових агротехнологій від лізингу, кредитування до зерноторгівельних операцій.
Тобто, якщо наш партнер має бажання у відповідності до його планів на тринадцятий рік здійснити купівлю будь-яких складових агротехнологічного виробництва, я думаю, що ми знайдемо інструмент, за допомогою якого він зможе собі це, це дозволити.
Високим залишається інтерес українських аграріїв і до техніки виробництва компанії «Ростсільмаш». Напередодні нового аграрного сезону компанія презентувала дискову борону Т Д сімсот із активу ґрунтообробної техніки «Версатайл».
Линейка техники «Ростсельмаш» — это уже не только комбайны. Вот. Сегодня мы охватываем весь цикл технологических работ в поле, потому что это техника, это трактора, почвообрабатывающая техника представлена на выставке. Новинка, скажем, для украинского рынка — это тандемная дисковая борона Т Д семьсот.
Більшість представлених на виставковому стенді машин уже пройшли перевірку у виробничих умовах на полях українських сільгосппідприємств.
Трактор «Versatile триста п'ять» в тандемі із причіпним оприскувачем і самохідний оприскувач, зернозбиральний комбайн «Акрос п'ятсот вісімдесят», що став уже класикою, і роторний зернозбиральний комбайн «Торум сімсот сорок». В минулому сезоні близько десятка цих машин було поставлено українським сільгоспвиробникам. Їх активне просування продовжиться і в нинішньому сезоні. У найближчих планах компанії також демонстраційні покази техніки в роботі, нові схеми співпраці із дилерами, у тому числі і в частині сервісного обслуговування.
Основные задачи – это построение качественной дилерской сети, вот, которая должна обеспечить продвижение техники Ростсельмаш. И, конечно же, мы будем акцентировать особое внимание, уделять сервисному обслуживанию техники.
Добрива Гумісол. Менші витрати, більший врожай.
Гумісол містить мікроелементи, які доступні для рослин.
Гумісол. Добрий врожай, добрий прибуток.
Стабільну та надійну роботу своїх сільськогосподарських підприємств незалежно від форми власності та обсягів земель, які перебувають в обробітку, демонструють щороку ті, хто цілком обґрунтовано не тільки претендує, а й отримує звання «Кращий господар в Україні». Цього тижня до Києва з усіх областей нашої держави з'їхалися керівники сільськогосподарських підприємств різних форм власності з різними обсягами земель, що перебувають в обробітку, і з різними напрямками своєї діяльності. Їх об'єднує тільки стабільне і надійне господарювання, про що я вже не раз говорила, і я щиро рада була бачити кожного з вас, шановні.
Кому ж кращим бути неприємно? Кращим завжди бути приємно. В минулому році спрацювали, будемо так говорити, непогано. Часи були різні, пережили засуху, пережили дощі, але врожай зібрали непоганий. Цінова політика теж не можна жалітися, була більш-менш сприятлива для нашого аграрія. Так що, я думаю, наше господарство, як і більшість господарств нашої зони, Полтавської області, зокрема, одержали непогані результати.
Очолюване Олександром Мельником селянське товариство «Надія» у сусідній із Полтавською Харківській області розташоване. А таких важких погодних умов, як минулого року, каже керівник господарства, в його практиці ще не було.
Приходиться і тут якби вже ж здобувати досвід, як виживати в таких умовах.
Вижили і вистояли. Нині уже живуть турботами нового аграрного сезону. Види на цьогорічний врожай поки що радують.
Так що будемо надіятися, що після чотирьох років неурожаю на зернові, може, ми ж в цьому році будемо трішки з зерном. По техніці в нас повний набір є. Це так, хіба що з новинками ознайомлюся, а взагалі більше зараз цікавлюся тваринництвом, тому що з осені дві тисячі одинадцятого року ми ще приєднали одне підприємство, так що я директор двох підприємств, і там є тваринництво, і зараз ми приділяємо туди дуже багато уваги і розвиваємо цю галузь.
Останнім часом чимало сільгосппідприємств серйозно зайнялися тваринництвом. А Петро Іванович Ягодка цю галузь розвиває все життя.
Ціни на молоко е, трошечки йдуть доверху. Біда в іншому. Біда в тому, що сьогодні бурячка цукрового не можна вирощувати. Зрозумійте, ну хіба ж це ціна? Не буду нічого сіяти в цьому році, нічого категорично. Будемо сіяти кормовий буряк. У нас є корівки, то ми будемо кормити своїх корівок бурячком.
Є корівки та ще і які і в агрофірмі «Україна» Полтавської області. Уже багато років це господарство очолює Герой України Іван Махтеєвич Балюк.
Ми маємо дві з половиною тисячі В Р Х, з них сімсот корів. Надій склав у цьому році п'ять тисяч вісімсот літрів. На племінний племзавод, який, на якому надій склав шість тисяч двісті літрів. Надоїли більше чотирьох з половиною тисяч літрів молока за рік, тонн. Працюємо за МАКО, закупляємо техніку у них. У нас і комбайни, і трактора, і друга оприскувачі, друга сільськогосподарська техніка.
Іван Махтеєвич диплом кращого господаря в Україні отримує уже вдруге, цілком заслужено.
Я дякую і сільському часові, і особисто Скоцику за ту нелегку роботу, яку вони ведуть для того, щоб сільське господарство наше розвивалося. Дай їм Бог здоров'я.
На полтавських землях працює і Сергій Масько. Його стаж керівника господарства не такий солідний, як у заслуженого земляка, та результати роботи господарства уже відчутні.
Плани господарства на новий сезон. Ну, отримати, мабуть, перш за все, більше, більше врожаї, ніж в тому році, отримати більше прибутки, закупити деякі види нової техніки. До речі, ми вже в компанії «Мако» купували, думаємо ще, якщо буде можливість прикупити, в цьому плані, якби оновлювати парк потрібно, потрібен якийсь розвиток Ну, такі плани на майбутнє. Ну, скромні, але досяжні.
Неабиякі плани і у керівників фермерських господарств Львівщини, котрі, щоб працювати, розвиватися і досягати результатів, об'єдналися у кооператив.
З тою системою, що в нас зараз йде, що багато кругом нас великих фірм є, і нас просто саме життя заставляє об'єднуватися. Ми маємо спільну сушку для сушіння зерна.
На Львівщині працює і приватне підприємство «Гові». Його засновники – брати Мирослав та Володимир Проць. Спочатку вони займалися переробкою гусячого пір'я, а потім, вивчивши потреби ринку, завезли якісне батьківське поголів'я і тепер самі вирощують гусей, розвивають замкнутий цикл виробництва.
Наші гуси поживають добре, е, готуємося до сезону яйцекладки, вже є перше яйце, вже наші постійні клієнти наші е, записуються на запис на молодняк на дві тисячі тринадцятий рік.
Тваринництвом, розведенням м'ясної породи великої рогатої худоби займається селянсько-фермерське господарство «Серпанок» на Рівненщині.
На цей рік, ну, як і кожний нормальний господарник, я планую більше виростити, зменшити затрати виробничі, добитись кращої якості продукції. Від держави, надіюсь, нормальних правил гри з тим, щоб все це було оправдано, ефективно. І ми, як і дві тисячі дванадцятий, дві тисячі тринадцятий закінчили з прибутками.
На сприятливі погодні та цінові умови, а відповідно на прибутки, розраховують і ті господарі, котрі працюють у так званих зонах ризикового землеробства.
Благодаря фирме, и в том числе Ямака, которая нам предоставила, дала возможность отработать их оборудованием, их сеялки, которые нам продали. Мы, в принципе, от засухи, ну, пострадали на такой степени, что, чтобы сильно плакать. Вот. Я имею в виду, был заложен потенциал для посев был, обработка и сохранение влаги произвела к тому, что мы как бы остались с урожаем.
В зоні ризикового землеробства в Маріупольському районі Запорізької області уже багато років працює агрофірма «Росія». Її керівник Анатолій Ніколенко переконаний, дотримання вимог агротехнологій, робота з сучасною технікою дозволяє і у таких посушливих регіонах, як їхній, отримувати гарні врожаї.
На данный момент, как никогда, у нашем э, крае, э, тут э, все-таки зона рискованного земледелия, на сегодняшний день озимые культуры, пшеница, ячмень, э, э, рапс, те, которые мы посеяли с осени, сегодня находятся в очень хорошем состоянии.
Селянське товариство «Кряж і К» працює на Вінниччині з двохтисячного року. Нині в обробітку мають близько сорока трьох тисяч гектарів. Інтенсифікація виробництва дає позитивні результати.
Керівник товариства «Кряж і К» Олександр Войтенко теж серед лауреатів конкурсу.
Шановні, дозвольте подякувати під передачі «Сільський час» за ту нелегку роботу, яку вони роблять. Адже землю обробляємо ми всі разом, а от пропагувати цю роботу практично немає кому. Доробляємося ми тяжко, а про людей села розповідають мало.
На вінницьких землях уже шістнадцятий рік працює і фермерське підприємство «Врожайне».
Хочеться подякувати колективам і «Сільського часу», і компанії «Амако». Це дійсно наші друзі і партнери, які допомагають нам, сільськогосподарським виробникам, працювати, здобувати хороших, добрих результатів. І, безумовно, хочеться побажати всім сільськогосподарським виробникам здоров'я, врожаїв рясних, економічного зиску.
У кожного із господарів, про кого наша програма розповідала упродовж року, своя історія становлення, свої досягнення і плани на майбутнє. Усі ці люди, безумовно, заслуговують на звання кращого господаря в Україні. Історія Василя Федоровича Катка із Закарпаття у цьому плані особлива, не схожа на інші. Справа в тому, що Василь Федорович свого часу несподівано для себе став директором дитячого притулку. За ці роки йому вдалося створити не лише комфортні затишні умови проживання та розвитку для своїх дітей, а й організувати власне підсобне господарство притулку, у якому всі працюють і все вирощують, виробляють та переробляють. Вистачає не лише для себе, а й інших пригощають.
Руководитель каждый раз э, должен думать о том, как бы еще улучшать те условия, которые уже заранее создал. И, ну, с помощью Бога мы имеем хороших спонсоров. И очень важно нам, что действительно мы имеем, э, ну, открываются у нас тут глаза и есть зрение.
Цього разу кращого із кращих вибирали самі глядачі програми «Сільський час» методом інтернет-голосування. Хто стане переможцем, до останнього залишалося інтригою.
Олександр Мельник. Саме він за версією компанії «Амако» і інтернет-користувачів став переможцем за підсумками голосування на сайті компанії «Амако». І переможець отримує сертифікат на отримання двох поні шетландської породи у якості приза.
Хотілося б дійсно від всього серця подякувати, по-перше, програмі «Сільський час», особисто вам, пані Катерина, за те, що ваші передачі цікаві і актуальні. Будь ласка, залишайтеся такими і в майбутньому, тому що Робота, яку ми робимо в селі, вона дійсно заслуговує поваги і тому, щоб на неї звертали увагу.
Свого переможця визначили і відвідувачі сайту нашого інформаційного партнеру – журналу «Агроперспектива».
Дуже всіх вас вітаю з тим, що ви кращі господарі. Ви про це знаєте, але тепер ще й дипломовані кращі господарі. На вас дивилася вся країна, вся країна за вас переживала, голосувала. І е, такі результати цього голосування, мабуть, відобразилися і у нас на сайті. І читачі журналу «Агроексперт» в цьому році дуже активно голосували за одного товариша. Це пан Богдан Музика.
Я дуже радий, що більше сорока наших господарів сьогодні отримали дипломи номінантів кращого господаря України. І я надіюся, що програма буде існувати багато років і багато інших людей, яких у нас тисячі в Україні є на сьогодні, будуть здатні отримати схожі дипломи за їхню хорошу працю.
Проект програми «Сільський час. Кращий господар в Україні» продовжуватиметься і цього року. І цього року його медійним партнером залишається журнал «Агроексперт», на сторінках якого ви, як і раніше, зможете читати детальніше про кожного, хто претендуватиме на це звання, а на сайті цього журналу ви зможете проголосувати за того, кого ви вважаєте найкращим. А яка з компаній, що пропонує вам свої товари та послуги, стане комерційним партнером цього проекту, ви дізнаєтесь, сподіваюсь, найближчим часом. В усякому разі, ви дізнаєтесь про це першими. Сьогоднішній же випуск продовжують наші традиційні поради садівникам та городникам.
п'ятнадцятого лютого вже й зима з весною зустрілися, стрітення відсвяткували. Цього дня лютий до березня в гості приїжджає. І хто із них кого переборе, такою й буде погода до початку березня. Городники можуть уже заготовляти ємкості для вирощування розсади. Продовжуйте збирати попіл і своєчасно придбайте мінеральні добрива. Не забувайте регулярно перевіряти умови зберігання овочів і картоплі у погребі та підвалі. Садівники при температурі вище мінус чотири градуси можуть проводити обрізку дерев. Зрізи замазують садовим варом. Слідкуйте, щоб гілки від стовбура не відходили під гострим кутом. Відгинайте їх. Якщо паралельно стовбуру почала розвиватися іще одна гілка, видаліть її. Якщо є сніг, бажано накидати його побільше довкола стовбура. Це захистить корінь і кореневу шийку дерев від морозів.
Сьогодні вже мушу прощатися з вами. Дай Боже вам усяких гараздів, світла, тепла та затишку у ваших душах і ваших оселях. Зустрінемось рівно за тиждень о цій же порі. Тримаймося!